Не миротворча місія, а сили стримування. Можливе розгортання іноземного військового контингенту в Україні – це те, що обговорювали лідери країн ЄС на саміті у Брюсселі напередодні. Ініціатори цієї ідеї – Франція та Велика Британія. Що саме планують і чого хоче Київ, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Не гуманітарна чи спостережна місія, а військова. Президент Зеленський заявив, що Україна зацікавлена у розгортанні іноземного контингенту, але наголосив, що це має бути не єдиною гарантією безпеки. В Європі таку можливість розглядають як перехідний етап перед вступом України до НАТО. І схоже, що союзники Києва погоджуються, зібрати потрібно не миротворчу місію, яка б спостерігала за дотриманням режиму припинення вогню, а війська, які б стримували Росію та гарантували, що загарбники не нападуть знову.
Я не вважаю, що модель миротворчих місій ООН підходить для ситуації в Україні.
But I don't think the UN model is appropriate for what obviously going to be a still very dangerous situation in Ukraine, with armies of hundreds of thousands of men facing each other across a dividing line.
Вона, очевидно, все ще буде дуже небезпечною зі 100-тисячними арміями, які розділятиме лінія розмежування. Тут знадобиться щось набагато надійніше.
You're going to have to have something much more robust.
Це можна порівняти з випадком, коли чубляться двоє великих хлопців і хтось хоче втрутитися, щоби зупинити їх.
Rather like if you've got two heavy chaps, fighting each other, and somebody wants to intervene to stop the fight, that person has to pack more muscle than the two people that you're trying to stop fighting.
То ця людина повинна мати більше м'язів, ніж ті двоє, бійку яких вона намагається припинити.
A to zależy od tego, jak widzimy tę misję.
Якщо це буде справді безпекова місія гарантувати безпеку України від подальшої російської агресії, то в ній варто задіяти понад 100 тисяч вояків.
Jeżeli widzimy ją jako bezpieczeństwo, zagwarantowanie bezpieczeństwa przeciwko dalszej agresji rosyjskiej, to rzeczywiście ponad
У цьому немає жодних сумнівів. Ми повинні розуміти, що Росія хоче знищити Україну, Росія хоче ліквідувати Україну і напасти на інші держави.
100 tysięcy żołnierzy, nie ma co do tego wątpliwości. I gdyby równocześnie mówić o działaniu integracyjnym,
Ми це мусимо чітко усвідомлювати.
Інше питання – де зібрати таку кількість людей. На папері європейці мають майже 2 мільйони солдатів. Але це зовсім не означає, що їх запросто можна перекинути в Україну. Адже це загальне число, яке враховує морський флот, повітряно-космічні сили та адміністративний персонал, а не лише сухопутні війська. Крім того, після повномасштабного вторгнення Росії певну частину персоналу європейці відрядили на схід для посилення військової присутності на кордонах з агресоркою. Ну і потрібен баланс. Допомога Києву не має бити по власній обороноздатності країн. Істотно б розвантажила ситуацію залученість американців, навіть якщо і не вояками, а технікою, зброєю і, можливо, командуванням.
dlatego że z całym szacunkiem dla wojsk europejskich, one nie mają potencjału, który by zdołał przeciwstawić się zagrożeniu rosyjskiemu.
За всієї поваги до європейських військ вони не мають потенціалу, здатного протистояти російській загрозі. Я впевнений і наполягаю, що без Сполучених Штатів цю ініціативу не можна реалізувати.
I była to sytuacja nieustannie, że tak powiem, przez stronę rosyjską wykorzystywana negatywnie do działania wojsk i tych państw.
У США найбільший потенціал, вони не втручаються у ті конфлікти, які зараз наявні в Європі стосовно цього питання між різними державами щодо України, тому є об'єктивними. І саме США могли би очолити командування цими європейськими військами.
Wobec tego dla Stanów Zjednoczonych ta inicjatywa.
I mentioned some Могло би йтися про свого роду інтегровану командну структуру з головнокомандувачем, тобто навіть без безпосередньої участі американських солдатів у цій місії.
Kind of integrated command structure with an overall and even if the Americans didn't have boots on the ground, I think the Europeans would very much like to have an overall American commander related to an American similar to the arrangement we've got Supreme Allied Command in Europe since the time of General Eisenhower in the 50s.
Європейці були б зовсім не проти, якби на цій посаді був американець. Щось схоже на те, як ми маємо верховного головнокомандувача Центрального штабу Збройних сил НАТО в Європі із часів генерала Ейзенхауера у 50-х роках.
Currently, it's General based in Mons in Belgium at the
Зараз ним є генерал Кріс Каволі.
who coordinates all of the forces, both American and European.
Він базується у місті Монс у Бельгії та координує і американські, і європейські війська.
So you could try to at least have this transit.
Тобто європейцям ще є над чим міркувати, не тільки де знайти достатню кількість вояків, але й як прописати структуру та завдання місії. Київ хоче точно знати, якими будуть повноваження іноземних солдатів у разі нового нападу агресорки та де саме їх збираються розміщувати. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.